Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та Божого благословення. Ісус народився не від плоті, а від Духа Святого Бога, тому що Бог – це Дух. Цим невинним зачаттям від Духа Святого було зупинено гріховну лінію насіння від Адама. Тепер кожен, хто приєднає себе до Христа по вірі, прийме лінію праведності від Бога, і хто народився згори від Христа і Духа Святого, гріх буде примножений. Вибір у кожної людини бути з Богом та вічне, та вічне життя, чи Вавилон та прокляття. Діла диявола робити зло, але Бог руйнує всі його царства та посоромлення його, щоб показати владу над ним. Там, де Дух Господній, там свобода. Нехай Господь святий та чист, наш Господь святий та чистий, і його план, щоб всі були ми чистими і непорочними, тому що тільки Ісус дає любов та вічне життя, а вибір за нами, Вавилон чи Господь. Амінь.